Тульчинську громаду з робочим візитом відвідала начальниця Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Візит розпочали з вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць, які боролись за незалежність України. До меморіалу присутні поклали квіти як символ вдячності за мужність і жертовність загиблих воїнів. У ході візиту відбулась нарада з головами територіальних громад Тульчинського району.
Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошує, що стійкість країни починається зі стійкості громад. І ця стійкість, вона не в гаслах, вона в роботі шкіл, наших лікарень, соціальних служб, в теплі домівках, в здатності місцевої влади реагувати оперативно, швидко, якісно на ті виклики, які ставить перед нами сьогодення. Ми маємо розуміти, що за кожною проблемою стоять люди, і вони потребують нашої з вами підтримки і допомоги. Тульчинський район – це аграрні громади, це логістика, це соціальні об'єкти, це певна прикордонна близькість, яка впливає також на безпекову ситуацію в регіоні. Безумовно, тут є своя специфіка, її потрібно враховувати, в тому числі і в рішеннях області. Тому я закликаю до роботи конструктивно, я відкрита до діалогу.
Очільники громад озвучили проблемні питання, частину з них вирішили безпосередньо під час зустрічі. За іншими профільні підрозділи обласної адміністрації отримали доручення підготувати рішення у визначені строки. Також обговорили питання доступу до пільгових ліків, зарплат у соціальних реабілітаційних установах і закладах освіти, завершення реконструкції центру надання адміністративних послуг у Брацлаві.
Ми дуже вдячні за те, що Наталія Михайлівна змогла знайти час для зустрічі з нами, залучила керівників структурних підрозділів, щоб ми могли напряму озвучити проблеми територій, на яких ми працюємо. Основна зараз проблема селищної ради – це відкриття центру надання адміністративних послуг, так як ми одна з останніх громад в області, яка не має безпосередньо цього офісу. Послуги надаються в службових кабінетах селищної ради.
У ході візиту для громад Тульчинського району передали 4 шкільні автобуси. Новий транспорт отримали Тульчинська, Піщанська, Городківська та Крижопільська громади.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
В Тульчинській громаді 2000 дітей потребують перевезення, тому ця програма дає можливість закривати таку потребу. Будемо працювати над тим далі, щоб всі діти, які потребують перевезення, були забезпечені таким комфортним, безпечним транспортом.
Всі автобуси інклюзивні, зокрема обладнані підйомниками для дітей, які пересуваються на кріслах колісних. У салоні тепло та зручно. Є спеціально облаштовані місця для безпечного перевезення та додаткові поручні. Все для того, аби поїздка на навчання була максимально комфортною.
Хочеться подякувати сьогодні президенту, уряду, обласній військовій адміністрації за таку надану можливість придбанні, співфінансуванні даного автобуса, який покращить сьогодні умови перевезення діточок до навчальних закладів. Даний автобус буде використаний одній з найбільших шкіл, в якій навчається майже 400 дітей.
Сьогодні ми отримуємо автобус, за який я хочу щиро подякувати наш уряд, особисто Зеленському, нашому президенту, також Наталії Михайлівні Заболотній. Це вагомий внесок в нашу громаду, тому що цей автобус буде підвозити наших дітей з чотирьох старостинських округів.
Загалом у межах державної програми для Вінниччини закупили 49 автобусів. На це спрямовано 142 мільйони гривень державної субвенції та 64 мільйони гривень співфінансування громад. В області постійно працюють над тим, щоб всі діти з найвіддаленіших населених пунктів мали можливість безпечно та вчасно дістатися до школи.